Привіт. Сьогодні коротка тема, така дуже цікава, як би сказати, це цікавий нюанс, який чомусь не всі знають. Сподіваюсь, після цього відео і ви будете про це знати, і будете це використовувати правильно. Значить, що є, в принципі, базою для того, щоб розуміти, як писати тести? Ну, для мене це ті інструменти, які надає фреймворк, в рамках якого ви пишете ці тести. В тестуванні є така, якби, базова концепція — це ізоляція тестів. Тобто дані, які там генеруються в рамках одного тесту, не повинні впливати на інші тести. І от щоб до, добиватися цих ізоляцій, використовують в основному два стандартних підходи. Перший — це транзакційність, тобто відкривається транзакція, йдуть якісь маніпуляції з даними, і потім в кінці теста робиться rollback. При цьому самі дані навіть не попадають в базу даних. Тобто, ну точніше як, вони попадають, крутяться там, але не сторяться в таблицю, і ми, відповідно, їх ніяк не побачимо там сторонніми тулзами, да, там, селектами якимись і так далі. І при цьому ця концепція дуже швидка і в той же час дає нам ізоляцію між тестами. Але є один нюанс. Якщо ви в рамках свого коду використовуєте транзакції, то транзакції між тестами вже не будуть працювати. Для цього використовують такий підхід, як truncate. Тобто даємо команду базі даних очистити таблицю. Така очистка займає більше часу, але в той же час, якщо ваш код містить транзакції, то це гарантовано дасть вам можливість протестувати його. Також в Django є ще можливість писати тести, які не ходять в базу даних, і, відповідно, не потрібно робити оцих проміжних підготовчих і післятестових всяких маневрів. Тобто можливість писати дуже швидкі юніт-тести, які тестують логіку якусь. Що ж, давайте розберемо. В принципі, все те, що я казав про TestCase, да? Він використовує ролбеки. Швидкий, не підходить до транзакцій. До речі, TestCase – це такий якби базовий клас, який ви маєте використовувати практично в усіх тестах. Якщо ж у вашому коді є транзакції, тоді використовуємо TransactionTestCase. Він повільніший, але дає вам гарантований результат. Ну і SimpleTestCase, це те, що я говорив, хороший, дуже швидкий для тих тестів, де немає походів в базу даних. І якби можна було на цьому закінчити, да, це відео, а, але я от вирішив вам зробити трошки це все наглядно. Підготував невеличкий проект, розгорнув його. Маємо отакий от простий тест, да, в рамках нього от використовуємо TestCase. Це все поки що базовий рівень, ну, типу, всі, всі юзають TestCase. Мало хто знає про TransactionTestCase <laughs> або SimpleTestCase, test, TestCase, ну ви зрозуміли. А, давайте я просто покажу вам для наглядності. А, оцей от тест. Зараним його.
І ми бачимо, да, виконувався там нуль нуль одну секунду. Ще раз нуль нуль одна, ще раз нуль нуль одна. Якщо ж ми візьмемо TransactionTestCase і заранимо це все, то бачимо відразу на порядок це повільніше. Да, цей test достатньо тупий, але він показує нам, що там, де використовуються транзакції для ізоляції, це все швидко, а там, де у нас транкейти, то це в рази повільніше. Ну і відповідно покажу вам ще такий маневр. Розкоментую. <clears throat> У нас в рамках TestCase є коміт. Можна було б тут with transaction, тобто with database atomic, це все, да? Але просто для наглядності і так підійде. Ми бачимо, що тестовий фреймворк достатньо, як би це сказати, розумний, да, для того, щоб зрозуміти, що всередині використовується ще одна транзакція. І, відповідно, він нам дає підказку, що не юзай цього, будь, будь розумнішим. Ну і для того, щоб показати simple test case, да, щоб показати, наскільки це все може бути. Упс. Я понял, давайте так. Наскільки це все, все може бути швидко, зробимо так. Відповідно, ми тут дивимося тільки на порядок. Ми ігноруємо те, що тут, ну, зрозуміло, тут немає ніякого походу в бази або ще кудись. Достатньо тупий test. Але буває так, що вам потрібно щось типу такого протестувати. Як бачите, тут наскільки все швидко відпрацює у вас, що, що варто використовувати такий SimpleTestCase, якщо у вас немає походів в базу даних. Тому, да. І для того, щоб ви не думали, що я там вам розказую якийсь бредок, можете зайти от, почитати опис TestCase. Да? Тут написано, що TestCase — це те ж саме, що transaction, TransactionTestCase, але використовує фактично транзакції для того, щоб, добу, щоб ізолювати тести між собою.